І на Старокримському цвинтарі тимчасово окупованого Маріуполя виявили великий сектор свіжих могил. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Серед основних причин високої смертності – критично поганий рівень медицини в окупованому місті. У міськради зазначили, що у місті не вистачає лікарів, у медзакладах відсутнє необхідне обладнання та ліки. Маріупольці не мають доступу до нормального лікування. За даними журналістів Associated Press, наприкінці минулого року у Маріуполі виявлено понад десять тисяч нових могил. Супутникові знімки продемонстрували, що більшість могил розташовані на кладовищі в селищі Старий Крим. За попередніми даними, у місті загинуло понад двадцять дві тисячі людей. Нагадали про це у міськраді. І попри заяви Кремля, що молодих людей з так званих нових регіонів не будуть закликати на службу в армію, в указі Путіна про мобілізацію не прописані для них винятки. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За словами посадовця, окупанти готові перетворити юнаків із тимчасово окупованих територій на гарматне м'ясо. І з квітня, з квітня місяця вони можуть розпочати заклик на термінову службу. Тобто в будь-який момент нашу молодь можуть призвати до армії та відправити помирати за ворога, наголосив посадовець. Тим часом українські військові за допомогою легкої буксированої гаубиці М сімсот сімдесят сім уразили російську гармату Д тридцять. Поблизу Соледара розвідка знайшла вороже озброєння і скоригувала вогонь артилеристів. Точним ударом російська гармата була серйозно пошкоджена, відновленню майже не підлягає. І країни-члени НАТО обговорять питання надання Україні винищувачів F шістнадцять. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на прес-конференції за підсумками засідання комісії Україна-НАТО. Посадовець зазначив, що обговорення складалося із двох блоків. Перший – розвіювання деяких аргументів тих, хто кажуть, що надання Україні західних літаків – це занадто довго, занадто складно, майже неможливо з практичної точки зору. І другий – це про рішення. Далі цитата. Рішень наразі немає, але я отримав сьогодні запевнення про те, що з урахуванням тієї інформації, яку я надав про набагато вищу готовність оперувати цими літаками, ніж дехто вважає, це буде обговорено у столицях з політичним керівництвом цих держав. Тобто, я ще раз скажу, це буде, але це займе час. Але воно прийде природнім шляхом завдяки нашим спільним зусиллям, заявив міністр.
І Сполучені Штати Америки бачать, що бійці П В К Вагнера зазнають нищівних втрат на Бахмутському напрямку. Про це заявив представник Білого дому. Повідомляє про це журналіст «Голосу Америки» Джеф Селдін у Твіттер. Він зазначив, що П В К Вагнера не шкодує своїх бійців і фактично кидає їх у м'ясорубку. У Білому домі вважають, що керівництво групи Вагнера також демонструє неймовірну зневагу до своїх солдатів. Днями представник східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий заявив, що російські окупаційні війська дуже далекі від захоплення Бахмута, незважаючи на заяву ватажка групи Вагнера Євгена Пригожина про те, що вони це зробили. Тим часом Росія, ймовірно, прагне спонсорувати та розвивати альтернативні приватні військові компанії П В К, щоб зрештою замінити групу Вагнера в її важливій бойовій ролі в Україні. Про це у Твіттері повідомили Міністерство оборони Британії з посиланням на дані розвідки. Як зазначається, це відбувається на тлі протистояння між Міністерством оборони Р Ф та групою Вагнера. Проте жодна інша відома російська П В К нині не наближається до розмірів чи бойової сили організації Пригожина, наголошує британська розвідка. Російське керівництво, ймовірно, вважає, що великі втрати в П В К будуть більш прийнятними для російського суспільства, ніж звичайні військові втрати, зазначають аналітики. І пілоти бойових дронів Держприкордонслужби цілодобово вистежують живу силу, позиції та техніку ворога. І не словом, а ділом доводять, що безпілотна авіація – невід'ємна складова Сил оборони України. Наступне відео – кадри операції наших воїнів. Побачили ми аеророботу аеророзвідки Збройних сил України, за що ми вдячні за ефективне нищення ворога. І пам'ятаємо, що нашим українським захисникам вкрай на полі бою необхідні дрони. Тому якщо ви бачите збір на мавіки, на звичайні цивільні дрони, будь ласка, донатьте і підтримуйте наших захисників. Це були всі новини. Далі ефір на телеканалі Апостроф ТВ триває.